Виконуємо завдання практичної роботи 4.7 за підручником інформатики 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. В прикладах, які є у завданні, є помилки. Давайте знайдемо ці помилки. Той код, який є на скріншотах, бачите, я вже створив. І будемо просто шукати помилки. У першому прикладі можна знайти помилку, коли ми вже прочитаємо коментар. Бачите заповнення вікна білим кольором, а в нас зафарбовується синім кольором blue. Давайте запустимо, перевіримо. Можливо, буде якась інша помилка. Якісь ще помилки є, але бачите, справді синій колір. Це є семантична помилка. Змінюємо колір на білий. Білий на англійській це white. Знову запускаємо. Дивимося, яка там далі помилка. Сказано, що помилка у 13 рядку ось тут. Ми неправильно написали параметри. Ось це все потрібно брати в дужки. Перші два числа – це координати верхнього лівого кутка прямокутника. Це в нас ширина прямокутника, це довжина прямокутника. Бачите, вже помилки не з'являється. Попередня помилка була синтаксична помилка. Але прямокутника все одно немає. Тому що в нас оновити вікно потрібно в самому кінці програми. Так, і тепер нам намальовано. Єдине, що, бачите, в нас створення прямокутника написано. Це в нас квадрат. Ну, але насправді квадрат – це прямокутник, якого всі сторони рівні. То можна сказати, що це і є намальований прямокутник. Хочете, можете змінити. Наприклад, висоту прямокутника, і буде намальований прямокутник. Ця програма вже працює, переходимо до наступної. Зразу запускаємо. І бачите, в нас є помилка. Name A є невизначена. Це синтаксична помилка, потрібно записати, чому рівні змінна А, ну і зрозуміло, чому рівна змінна Б. В даному прикладі, якщо А менше або дорівнює Б, то програма виводить на екран сповіщення про помилку. У нас зараз А менше Б.
І бачите, виводить повідомлення, що помилка. Єдине, що можна ще сказати, ось цей рядок конкретно зараз нам не потрібний. Нам не потрібно використовувати модуль PyGame. Його можна і видалити. Переходимо до наступного прикладу, в якому якщо А дорівнює Б, то програма виводить на екран сповіщення про помилку. Давайте запустимо. І бачите, показує, що ось тут є помилка. І що це є синтаксична помилка. Тут у нас має бути якесь порівняння, а дорівнює Python це присвоєння. Ось так. Якось тут. Рівність Python це 2 дорівнює, а не дорівнює це знак оклика дорівнює. Якщо А не дорівнює Б, то має виводитися помилка. Отже, пишемо не дорівнює. Знак оклику дорівнює. І у нас виводиться вітаю, тому що 10 не дорівнює 5. Якщо однакові, то виводиться помилка. Переходимо до наступного прикладу, який вже є останній. Давайте зразу запустимо. Ну і бачите, що в нас програма запускається, помилок не з'являється. Але в коментарі бачимо, що в нас є створення прямокутника, а прямокутника ось тут немає. Давайте подивимося, в чому справа. І дивимося, що в нас вікно розміром 100 на 100, воно справді невеликого розміру. Верхня ліва точка прямокутника у нас якраз вже є в координаті 100, 100. Пам'ятаєте, що саме верхній є лівий куток вікна має координати 0, 0. Х йде праворуч, а Y вниз координата. Отже, виходить так, що ми починаємо малювати прямокутник у верхній і нижній точці нашого вікна. І прямокутник будується вже за межами вікна. Нам потрібно збільшити розміри вікна. Це в нас є семантична помилка. Тільки, мабуть, все-таки ще більше збільшити, щоб було добре видно. Давайте встановимо ось такі. Ну і тепер є. Сказано аналогічно, у нас прямокутник, намальований квадрат. Але, як ми вже з вами говорили, квадрат – це прямокутник, якого всі сторони рівні. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!